Трішки зупинися і давай наситимось Божим Словом. Давай прочитаємо, що Біблія говорить про божественність Ісуса Христа. І в посланні святого апостола Павла до Колосян написано в першому розділі. І давайте прочитаємо з дванадцятого вірша. Будьте уважні, слухаємо Євангелію. З дванадцятого вірша. «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога. Хто він? Ісус Христос. Ми бачимо це в контексті. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Скажи, будь ласка, хто створив небо, землю, все видиме й невидиме? Бог. А що написано в Біблії? Він, Ісус Христос, є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Бо то ним, Ісусом Христом, створено все на небі і на землі. Бо то Ісусом Христом, бо то ним створено все на небі і на землі. Все створив Бог. І тут написано, що це створено все Ісусом Христом. І Він є Господь і Бог.